Справжнє диво, таке враження від побаченого. Здається, потрапив на лісову галявину у казку, де кожен дерев'яний корінчик виграє свою мелодію на улюбленому інструменті. Чому перша персональна виставка не відбулася вже давно? Адже автор цих робіт Валерій Федурця працює з деревом не одне десятиліття. Таке запитання звучало у виступах. А начальник управління культури Закарпатської ОДА Юрій Глеба наголосив, що перед нами безцінні скарби срібної землі, світлі, чисті, відточені, з багатою фантазією, грамотним композиційним вирішенням і професійним виконанням талановитого митця.
Сьогоднішня виставка – то є ціле свято, тому що перший раз я бачив твори Валерія Івановича 30 років тому назад, як він у своєму виступі то підтвердив. І скажу вам, що я побачив сьогодні, по-перше, величезний зріст митця. Його твори у мене викликають асоціацію нецхе. Це індійсько-японські, знаєте, маленькі твори, які включають у себе не тільки сам матеріал, а величезну роботу і то дух, який вкладається туди. Бо без любові то робити не можна. Якщо чоловік то робить, як у живопису, наприклад, говорять, що фарблять фарбами, а малюють душею, знаєте. І так воно і у скульптурі. І ці маленькі нецхи, які мають глибокий зміст, потім становляться талісманами, оберігом становляться. І у Валерія Івановича у творах я дуже вбачаю такий символічний зміст.
Творить душею, доповнюючи фантазію природи своїми вмілими руками. Так говорили про митця Валерія Федурцю. Його вишукані роботи вражають і ще раз переконують у тому, що немає межі таланту людському.
Останні, ну, 10-15 років от збиралися ці роботи для того, щоб виставка оця відбулася. Ну і ще я дуже завдячую всім своїм друзям, тому що половина цих робіт із їхніх частних колекцій вони ну, принесли і свої роботи, от і зато вийшла оця виставка. Я <laughs> лісівник, працівник лісового господарства, і не любити наш край, не любити наш ліс, я переконаний, кожен любить. Ну, на жаль, не кожен може виразитися, а я можу. <laughs> Так що я роблю це по-своєму у різьбі.
Творче око талановитого митця бачить те, чого, можливо, не помічаємо ми. Та й не дивно, адже Валерій Федурця не одне десятиліття віддав своїй професії і лісовому господарству Закарпаття. Він чесно служить лісу, а ліс щедро віддячує йому своїми скарбами.